Вітаю! Виконуємо вправу для м'язів живота. Вихідне положення, лежачи на животі. Піднімаємо верхню частину тулуба, не відриваючи ноги від підлоги. Слідкуємо за руками. Виконуємо вправу по сім підйомів в три підходи в повільному темпі. Між підходами п'ять секунд відпочинку. Вихідне положення, лежачи на спині. Руки вздовж тіла. Підіймаємо обидві ноги і почергово опускаємо та підіймаємо по одній нозі, не торкаючись підлоги. Ноги не згинаємо, носочки натягуємо на себе. Виконуємо вправу по сім підйомів в три підходи в повільному темпі. Між підходами п'ять секунд відпочинку. Вихідне положення, лежачи на спині. Піднімаємо ноги, зігнуті в колінах, до живота та одночасно виштовхуємо обидві ноги вперед, вирівнюючи їх. Виконуємо вправу по сім підйомів в три підходи в повільному темпі. Вихідне положення, лежачи на спині. Беремо в руки іграшку або книгу і піднімаємо вгору разом з верхньою частиною тулуба, так, щоб лопатки не торкалися підлоги. Рівні ноги підіймаємо і опускаємо, не торкаючись підлоги. Верхню частину тіла під час виконання вправи постійно тримаємо на вазі. Виконуємо вправу по сім підйомів, три підходи. Вихідне положення, лежачи на спині. Почергово піднімаємо одну ногу, згинаючи її в коліні. Одночасно торкаємось протилежною рукою до внутрішньої частини коліна. Виконуємо вправу по сім підйомів в три підходи в повільному темпі. Між підходами п'ять секунд відпочинку. Вихідне положення, лежачи на спині. Голова піднята, руки вздовж тіла долонями вниз, ноги рівні. Одночасно піднімаємо ліву ногу, згинаючи її в коліні, та піднімаємо ліву руку. Міняємо положення сторін одночасно. Виконуємо вправу по сім підйомів в три підходи в повільному темпі. Вихідне положення, стійка планка на рівних руках. Піднімаємо таз вгору, тягнемось однією рукою до протилежної ноги, торкаємось внутрішньої сторони стопи, повертаємось у вихідне положення.